Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Ось і підійшла пора копати моркву. Правильний час для викопування моркви – це гарантія того, що морква залишиться смачною, соковитою та без гнилі всю зиму. Якщо дотримуватися всіх корисних порад та орієнтуватися на погоду осені двадцять п'ятого року, а сьогодні в нас двадцять шосте вересня, то отримаємо врожай, який не втратить своїх якостей до самої весни. Саме в другій половині вересня коренеплоди найбільше насичені поживними речовинами і краще зберігатимуться взимку. Якщо моркву викопати рано, вона буде не солодкою, швидко буде в'янути і гірше зберігатися. Та й затягувати з викопуванням моркви також не варто. Бо після перших же ж заморозків смак та поживні властивості моркви погіршуються. Спочатку робимо пробне викопування і дивимося на саму морквину. Якщо на ній з'явилися ось такі біленькі, сисні, кажуть, корінці, та пожовтіння і підсихання ось таких нижніх листків, то це головний сигнал того, що коренеплоди дозріли і активно вже не ростуть. Морква готова до збору. Та й на вигляд достигла морква має насичений оранжевий колір. Хоча це трохи залежить від сорту моркви. Та й термін копання також залежить багато в чому від сорту. Морква, яку ви бачите викопану, у втачці лежала, це якраз є морква Канада. Пізній сорт, якраз сто двадцять - сто тридцять днів від сходів до технічної стиглості. А так як я її сіяла сьомого-восьмого травня, то якраз підійшов час її копання. Канада – це високоврожайний гібрид моркви. Коренеплоди конічної форми, довжина до двадцяти сантиметрів, гладенькі і масою до чотирисот грам. Серцевина дуже соковита й солодка, інтенсивно оранжева за кольором. Разом з Канадою я сіяла на початку травня ультраранній гібрид моркви Лагуна еф один. А так як в неї період вегетації шістдесят-сімдесят днів, ми її викопали на кінці серпня вже. Почали користуватися на початок серпня і до кінця серпня ми її викопали і занесла я також її в льох. Формою вона також схожа до Канади.
Майже такої самої довжини, а є ще й довші, яскраво помаранчевого забарвлення, без зелених плечиків, а серцевина в неї дуже маленька. Ця морква має солодкий смак та високий вміст каротину. А ще залишилося викопати пізній сорт моркви Королева осені. В неї також термін вегетації сто тридцять днів від посіву. І сорт цей відрізняється хворобостійкістю, пластичністю до умов вирощування. Тому я вирощую його щороку. М'якоть цієї моркви смачна, солодкувата і соковита. Моркву я чищу ось такими рукавичками, грубі, але вони м'якенькі, щоб гарно очистити бруд. У нас пройшли дощі і на ній дуже багато землі. Ножем я не обшкрабую цієї землі, тому що я боюся поранити моркву. А щоб вона не гнила, потім я гарненько обчищаю ось так рукавичками. А бадилля обрізається біля самої моркви ножем. Можна залишити невеликий-невеликий чубчик, але краще не залишати, тому що потім вона сильно в льосі проростає. Разом з тим я оглядаю кожну морквину, щоб не було гнилі. Якщо десь є якась плямка, то я відкладаю таку моркву і буде першочергове використання, або піде на корм козі, або кролям. А також, якщо трапляється морква на кілька корінчиків, я також її не кладу до льоху, а зразу ж відкладаю на корм нашим тваринкам. Моркву перед зберіганням в льосі я не мию, навпаки, зараз її трішки просушу, недовго, бо вона пов'яне на сонечку. Тоді ми складаємо її в ящики ось так і заносимо до льоху або в підвал, як хто каже. Оптимальна температура для зберігання моркви в домашніх умовах становить від нуля до плюс два градуси. І вологість повітря повинна бути в межах дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Щоб зберегти свіжість, уникайте різких перепадів температури та зберігайте моркву подалі від фруктів, які виділяють етилен, наприклад, яблука. Місце для зберігання повинно бути темним та з доброю вентиляцією. А тепер обіцяний морквяний десерт. Нам потрібно буде дві склянки натертої на дрібній терці моркви. Ось я маю чотири морквини і натираю їх на блендері. Ви можете на простій дрібній терці натерти вручну. Далі замішуємо тісто за моїм старим-старим рецептом. Правда, цей рецепт я напишу вам в описі під відео або в першому закріпленому коментарі. Беремо глибоку посудину, розбиваємо сюди чотири яйця, потім всипаємо дві склянки цукру, Тоді гарненько перемішуємо яйця з цукром до однорідної маси і викладаємо сюди дві склянки натертої моркви. Дивіться, який гарний приємний колір має наша морква. Світло-оранжевий. А від якості і кольору борошна буде ще залежати колір самої випічки. Часом в мене виходить ось така оранжева якось ця морква випічка, часом темніша. Знову гарненько вимішуємо і будемо додавати решту інгредієнтів. Олії по рецепту чотири ложки, я даю дві-три, а четверта йде на змазування форми. Далі півтори чайної ложки соди, гашу столовою ложкою оцту. А далі поетапно ввожу дві склянки борошна. І також треба дивитися, якщо тісто дуже рідке, я все рівно ще додаю хоч пів склянки борошна. Тісто не повинно бути рідким. Випікати я буду в мультиварці. Тісто важке, то сама випічка буде на годину й двадцять хвилин. В духовці також потрібно пекти трішки довше, не п'ятдесят-сорок хвилин. Діаметр моєї мультиварки двадцять два сантиметри. І ось такий пляцочок у мене вийшов. Розрізаю його на чотири пласти. Дивіться, якого гарного кольору у мене вийшов. І кожен корж буду тепер змазувати сирною масою. Тут в мене кілограм мого кисломолочного сиру домашнього, плюс триста грам масла кімнатної температури, щоб добре розімнялося. Цукрової пудри я дала чотири столові ложки, ви давайте за своїм смаком, і пів чайної ложечки лимонної кислоти. Я це не збивала, просто розмішала ложкою. І в результаті ось такий, ну, тортик чи пиріг ось такий вийшов. Дуже смачний, солоденький, але й дуже корисний. Морква, сир. Ну і не дуже дорогий, продукти всі домашні. Так що морква годиться не тільки для солоних страв, а й для солодких. Готуйте і ви на здоров'я!